Добрий день, глядачі мого контенту. Хочу сьогодні показати на моєму каналі "Вік живи, вік навчайся". От щось, який вивід потрібно робити з кукурузи. От я сіяв кукурузу ручною сівалкою. І дуже велика загущеність тут. І тепер подивіться, ось який качанчик получився тут на цьому році. Це дуже маленький. А згодом я вам покажу вже вдома на огороді кукурузу, тільки не гібридну, а ще з радянських часів, де дуже буде очевидне розміри качана кукурудзи. Так що будьте з нами, залишайтесь на каналі, і далі буде.